Сонечка, я тобі дам зараз завдання твоє улюблене, з яким ти справишся просто на ура. І так, порахуй, будь ласка, всі-всі-всі кольорові гудзики.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Прошу, закріпи нашу останню число 10 на панно наше. Так, число 10. Софія, скажи, ти вже вивчила склад чисел?
Так.
Склад чисел вивчила. Будеш викладати чи будеш показувати?
Показувати.
Ну, причудово. І так, число 10. Давай повторимо його склад для всіх-всіх дітей. Давай? Ну, давай. І так, число 10 складається.
1 та 9.
2 та
2, 8.
Так. 3.
3 та 7.
Чудово. 4.
4 та 6.
Причудово. Причудово, Софія.
Та
Ну, 5 та 5. Вірно. Вірно.